Всім привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. В сьогоднішньому випуску хочу зробити огляд такого собі моду. Моду дуже популярної гри, одного з перших 3D-шутерів, які взагалі з'явилися у світі. І цей шутер називається Wolfenstein. Wolfenstein – це гра, яка виходила і на DOS, і також вона виходила на консоль Super Nintendo. І, скоріш за все, ті, у кого була в 90-х саме консоль Super Nintendo, могли пограти в цю гру. Також у меншої кількості людей, можливо, були і комп'ютери, але це вже були такі, умовно, богачі, і могли вони пограти в її версію ще й на ПК. Дійсно, це дуже крутий на той час шутер, де ваше завдання грати за американського солдата, який направляється в замок Вольфенштейн, де нацисти роблять суперзброю, роблять суперсолдат, проводять різні там експерименти, там і якось поєднують людей і демонів, і виходять у них такі суперсолдати. В цілому ваше завдання саме блукати по лабіринтам цього замку і знищити всіх цих нацистів, які цим займаються. Насправді дуже крутий шутер на той час, але якщо грати в нього зараз, то він стає доволі скучним, тому що на той момент приблизно однакові рівні, тому що тоді не було ще такої крутої графіки, як зараз, якісь заплутані лабіринти, в які зараз, можливо, не так грається в сучасному вже геймінгі, да? Але на той момент це було щось нове, щось незвичне, щось дуже цікаве. Я сьогодні хочу поговорити не про ту стару гру, а про гру Wolfenstein Brutal. Це такий мод. Мод, який вийшов у 2019 році. І я в цей мод грав на стрімах, але так я його і не закінчив. Спочатку на стрімах було багато людей, а потім, знаєте, коли друге проходження, третє, його просто за одне проходження не пройдеш, то вже людям стало не так цікаво. Тому я вирішив записати про нього ролик і огляд, тому що з того моменту вже додалося, можливо, на 1000 більше підписників у мене на каналі, і тому, можливо, хтось про цю гру не знає. Brutal Wolfenstein – це той самий Wolfenstein, пригоди в тому ж замку, і ви граєте за того ж американського солдата, і ваше завдання також лазити по лабіринтам, але в цьому моді гра стала набагато веселіше. Ну, по-перше, що додалося в грі. Дуже можна подякувати розробникам, що вони залишили ті 2D спрайти в 3D просторі, які, як це робилося там в далекому 1990, здається, третьому році. Тут, якщо ви підходите до, наприклад, німецького солдата і спробуєте його обійти, то він виявиться пласким, як намальованим, незважаючи на те, що ви в 3D начебто світі, але самі спрайти головних героїв і спрайти там різних Речей, які знаходяться в цьому замку, вони плоскі. І таке відчуття, що ви бачите намальованих героїв. Також ну, в грі цікаво те, що в неї зовсім немає мішені, і вам треба прицілюватись так, як, ну, здається, там в режимі можна налаштувати собі мішень, коли в опціях, але якщо ви ну, берете гру і граєте, як вона повинна бути, то там немає мішені, і це прям дуже схоже з тим, що було в ті часи на комп'ютерах. Раніше взагалі не грали ж з мишкою, грали чисто на клавіатурі або на геймпаді, тому, ну, воно більше тоді схоже на ностальгічне. Але в грі дуже покращена графіка. Ну, звісно, графіка тут, незважаючи на те, що вона зроблена в тому старому стилі, в ретро-стилі, тут у вас відзеркалюють поли, тут у вас горить вогонь, тут у вас є тіні, незважаючи на те, що проти вас б'ються такі 2D-шні картонні вороги, але вони відбрасують тіні, відстрілюють гільзи, коли по вам стріляють з пістолета, коли ви стріляєте з пістолета, і дуже-дуже багато додали крові. Крові по стінах, крові там просто, яка у повітрі, коли ви влучаєте у вашого ворога, і таке інше. Це дуже... Тому, мабуть, і назва цієї гри Brutal, тому що дійсно буває, що ваші супротивники розсипляються, коли ви їх розстрілюєте, що щелепа летить в одну сторону, там все тіло в іншу. Але цікаво те, що на початку гри тут взагалі дуже мало набоїв. Ви можете взяти пістолет і по ходу гри підібрати ще пістолет один. І все, на перших рівнях це все, і ви підбираєте набої з вбитих вами супротивників. Але супротивників буває більше, ніж набоїв. Але ваш персонаж може бити ногою. Таке саме було і в іграх тих, старих, в 93-го року, але і тут ваш персонаж може просто бити, наприклад, собак або навіть стріляючих у вас німців ногою. І це дуже круто, тому що якщо закінчиться набої, просто щоб не розтірятися, не знаєш, що робити. В грі є мапа, ви можете мапу визивати клавішою Tab, і приємно, що ви можете рухатись просто схематично дивлячись на мапу, і будете продовжувати рухи. Це потрібно, ну, на початкових рівнях рівні ще невеличкі, там ще сильно не заплутаєшся, але коли проходиш далі, рівні вже становляться сильно заплутаними, і щоб знайти вихід, треба буде дуже, ну, тобто постаратися походити, де ви ще не ходили. В грі дуже багато різних секретів. Можна знайти секрети прямо в стінах, або якісь секретні комнати, де ви можете знайти скарби, які, в принципі, нічого вам не дають, окрім набору очок, але це ж також дань тим ретро старим іграм, коли набір очок важив, ну, щось таке важив, і це, ну, також було такою перемогою, якщо ви більше набрали очок. Також в таких хованках ви зможете знайти їжу, яка поповнює вам здоров'я, і також можете знайти набої. В грі по ходу продовження гри будуть додаватися нові зброї. У офіцерів ви зможете відбити автомат, потім знайти кулемет і так далі. Також в грі можна використовувати факели в тих рівнях, де буде темно, а також можна знаходити сокири, які також можна використовувати. В цілому дуже крутий динамічний шутер, який, знаєте, особливо на початкових рівнях, не дає такої можливості задумуватись. Ви просто біжите, біжите, стріляєте. Приємно те, що тут набагато більше ворогів, ніж в старої версії, і за цього гра стала набагато динамічніша, і вже блукати по цим рівням, по цим коридорам замку не так нудно, як в ретро-версії. А також тут додана дуже крута музика. Я навіть не знаю, ця музика як в ролику мені YouTube її дозволить чи ні, але, здається, на стрімі нічого не прилітало, тому мені здається, що буде все нормально. Музика тут також динамічна, звукове оформлення взагалі круте. І взагалі всі звуки, звуки пострілу, звуки окриків ваших ворогів, все це виглядає, ну, відчувається дуже-дуже атмосферно, дуже круто. Прикольно те, що коли ви буцаєте, наприклад, ворогів ногою, то його ж з одної удару не вб'єш, його там вдарити треба 3, 4, 5 разів. І виходить так, що він відлітає, як якийсь такий аркуш паперу, тому що він 2D-шний, і це так цікаво виглядає. Також, якщо ви заходите, наприклад, знаходите колодязь, де можна взяти води, також поповнюючи ваше здоров'я, ви, якщо спробуєте обійти цей колодязь, то теж він буде дивитись на вас спереду, і ви будете бачити, що він плаский. Таке саме зі стільцями, зі столами, з вазами, з квітами і таке інше. Але приємно і те, що ви все можете розбивати. Або розстрілювати набоями, або бити ногою. І діжки різні, і столи, і стільці, і з деяких речей також може випасти корисна річ. Ну, там, наприклад, та ж їжа, яка поповнить вам здоров'я. У вас можна здоров'я набирати до 200, а також ви можете ще набирати, ну, бронежилет, він тут у вигляді касок, таких невеличких касок, і ви також можете ще додати собі додаткових влучань за що, ну, завдяки бронежилету. Так що в цілому про цю гру у мене тільки приємні спогади. На жаль, на стрімах вона сильно не зайшла. Перший стрім, я ж кажу, перший, мабуть, я грав її або два, або три стріми. От перший точно стрім зайшов, а потім пішло на зменшення переглядів. Але всім рекомендую, хто не грав і хто хоче пограти в класику, в справжню класику 3D-шутера, але відчути все-таки більш сучасну графіку, сучасну динаміку гри, і все-таки вже можна пограти з мишкою і клавіатурою, що набагато приємніше, ніж просто клавіатурою або на джойстику, то вам саме Ця гра Brutal Wolfenstein, думаю, зайде. Насправді це не єдиний проект, ще буде проект Brutal Doom, в який я також грав на стрімі і про який, можливо, також зроблю ролик, якщо цей ролик зайде і набере там нормальну кількість переглядів і вподобайочок. Тому я буду вдячний, якщо ви не забудете поставити свій палець догори. Це допоможе розповсюдити це відео і в цілому, щоб канал становився більш взнаваємим. Я думаю, на цьому такий недовгий, невеличкий, але, сподіваюсь, цікавий ролик я буду закінчувати. Буду вдячний вам за перегляд цього ролика. Буду вдячний, якщо ви залишите якісь коментарі під цим відео, залишите вподобайки, ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Побачимось в наступних роликах. Всім пока!